Привіт, друзі! Сьогодні будемо міняти нашу магнітолу Swing на Android. І зараз покажу, як демонтувати стару магнітолу. Ось тут є 4 отвори. В них ми будемо вставляти наші зйомники. В кого їх немає, можна по такій формі вирізати з якогось тоненького пластику. Далі розповім, чому саме вирішив замінити на Android, адже ця магнітола не стара допотопна, а вже з дисплеєм. Після того, як всі 4 зйомники вставили, магнітола з легкістю виймається і можна починати демонтаж всіх роз'ємів. Зараз покажу вам, як я це робив. До речі, роблю це вперше. Спочатку демонтуємо основний роз'єм підключення. Для цього потрібно знизу відтягнути зажим, зараз покажу, як він виглядає. В нашій справі головне нічого не зламати. Ось цей механізм, який потрібно відтягнути, і все роз'єм вільний можна знімати. Далі знімаємо жовтий роз'єм, наскільки я розумію, це для підключення штатного USB. Якщо я не правий, можете мене виправити. Демонтується він натиском на фіксатор зверху, зараз покажу. І залишається останній, це, напевно, антена. Також знімається шляхом натиску зверху. І плавно переходимо до розпаковки нашого китайського чуда. Брав не дешево, тому що був уже досвід купити дешево на попереднє авто. Ссылку, звісно ж, залишу, кому буде потрібно, зможете замовити. Ну і пізніше будемо встановлювати камеру з омивачем, тому відео буде на YouTube каналі згодом. Тому, хто ще не підписаний, але йому цікаво подивитись, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. А ми переходимо до комплектації магнітоли. Як ви вже встигли побачити, нам поклали два USB роз'єми, мікрофон та незрозумілий роз'єм, який нікуди не підходить, антена 4G, набір тюльпанів, GPS-приймач, жгут для підключення роз'єм в роз'єм та CAN-адаптер. А саму магнітолу, напевно, забули покласти. До речі, в знайомого таке вже було. Приїхала посилка, а там лише провода. Але наступного дня в іншій посилці приїхала і магнітола. Тож і таке буває, можуть відправляти різними посилками. А ми переходимо до підключення, надіюсь, нічого не згорить. Переплутати тут ніби немає чого, тут всі штекери різні, тому вставимо просто кожен на своє місце. Ось цей вставляємо в CAN-адаптер.
Поки ви дивитесь, як іде підключення, розповім, чому вирішив замінити. Якби на автомобілі до цього стояла магнитола Bolero, то я б не став її міняти. А от оця, що стояла Swing, вона максимально пуста, до неї навіть камеру неможливо підключити. Звісно, в неї є свої переваги, а в Android свої. Ну, про це згодом я вам зніму відео. І постараюся розкрити те, що сам шукав, коли вирішив встановити, але не зміг знайти на просторах інтернету. Наприклад, те, чи будуть працювати штатні функції, ті, що були в штатній магнитолі. Все згодом. Хто вперше буде підключати, розповім, ось це GPS, його підключаємо як на відео. А хтось скаже, та на хіба воно мені треба, мене і штатна влаштовує. Ну, це діло кожного вирішувати, кожному своє. Моя задача тільки показати вам, як я це робив. До речі, ця магнітола, як ви вже, мабуть, замітили, іде з вмонтованим кулером охолодження, бо моя перша магнітола була без нього. І це, я вам скажу, жах, як вона грілася і потім ловила глюки. Ось це в нас лінійні виходи та слот під сім-карту. Сім-карта тут стоїть мікро. Не нано і не повноцінна. Щоб дістатись до сім-карти, просто двигаємо кришку вбік. Я оформив собі дублікат своєї сім-карти, типу SIM для планшета. І тепер у мене інтернет з телефону дублюється на цю сім-карту, і в машині постійно є інтернет. Це, до речі, дуже зручно. Залишилось зовсім трішки. Підключаємо нашу 4G антенну та підключаємо мікрофон у відповідний роз'єм. І зараз на ваших очах буде перший запуск.
Я не знаю, що тут показати, тому згодом буду робити огляд і розповім все, що знаю, і дізнаюсь. Кому щось цікаво, пишіть в коментарях і постараюсь в наступному відео все, що вам цікаво, показати. Наприклад, чи можна відключити денні ходові, чи показує витрату палива, чи можна відключити ESP. Ось такий вид має магнитола, яка вже стоїть на своєму місці. Все добре, вписалась дуже гарно. А ось скільки від неї іде проводів. Від однієї магнитоли більше проводів, ніж у «Жигуля» всієї проводки. Ну це так, ліричний відступ. Дякую всім, хто додивився до кінця, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно ж, лайкос за відос.